Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі Страхування в Україні. Тут ми говоримо про інсайти страхового ринку, юридичні фішки, що треба робити, що треба знати, щоб не втратити гроші. Зазвичай дуже багато запитань у нас, намагаємось на все відповідати. Якщо щось у вас вже трапилось, щось відбувається, є якась проблема зі страховими компаніями, обов'язково зв'яжіться з нами. Тут внизу всі соціальні мережі наші, також там є номери телефонів, ну, до яких підключені месенджери, можете зателефонувати або, ну, написати. Не існує проблеми на сьогоднішній день от, в галузі страхування, на якій би ми не розумілись. Сьогодні хочу з вами проговорити от такий момент. Дуже часто люди до нас звертаються з проблемою, що він не власник, а придбав автомобіль за довіреністю, або ну, просто там розрахувались, там передали там свідоцтво про реєстрацію, або навіть не розраховувались, він забрав щось, якісь були домовленості. Тобто власник інша людина, і вона не в зоні доступу, її неможливо знайти зараз. І ось відбувається дорожня транспортна пригода, а ну, люди звертаються до страхової компанії, і тут починаються такі моменти, що ну, страховик каже, ви знаєте, ми ж платимо тільки власнику. На сьогоднішній день, якщо ну, виходити тільки от, з букви закону, візьмемо, що таке власник транспортного засобу у розумінні там, закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Це не обов'язково власник титульний, тобто той, хто е, записаний у свідоцтво про реєстрацію. Ну, якщо ви відкриєте там, пам'ятаю, чи перша, чи друга стаття, перша ніби, де, ну, зазначено, хто це. Тобто це будь-який законний користувач. Але страховики, ну, цю норму ігнорують. І, до речі, зараз таке питання, що якщо йти до регулятора, він позицію страховиків підтримує. Тобто давайте відшкодовуйте, ну, ніби власнику. У нас вже є судова практика, ну, причому вона стала, ми її декілька разів підтверджували, навіть проходили ці справи з клієнтами через Верховний суд. Суди задовільняють позови, коли до страховика позивається не власник, ну а законний користувач. Ну і власник, якби в розумінні закону про автоцивілку. Тому якщо таке відбувається, вирогідність досудового врегулювання, ну принаймні зараз, ну от станом на момент, коли ми знімаємо цей ролик, вона ну, дуже мала. Тому о, треба розраховувати на судовий розгляд справи. І тут треба підходити до бюджету. Яка сума спірного відшкодування? Звичайно, що якщо це там п'ять тисяч гривень, ну, напевно, ну, вирішувати це в судовому порядку буде дорожче, там, ніж ну, буде зиск. Якщо там сума якась, ну, відчутна, ну, про це можна розмовляти, і такі справи вони дійсно вирішуються. Тому якщо потрапили в таку історію, це не є проблемою, можна з неї виходити, можна забирати гроші. Отут е- наші контакти. Обов'язково пишіть, там є телефони, є месенджери, які підключені, Viber, Telegram, WhatsApp.
Працюємо з такими речами і точно допоможемо. Навіть посилання на рішення Верховного суду дамо, ну, де вже питання вирішували по факту. Тому таким чином, друзі, не відкидайте такі випадки, забирайте свої гроші. Дякую, що дивитесь. Якщо хтось не підписався на наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, вони тут внизу. Є якісь проблеми зі страховими, обов'язково телефонуйте. Ну а поки залишайтесь з нами. Дякую вам, поділіться цим відео, якщо було корисно. Пока-пока.